Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. У нас двадцять перше березня і зараз друга черга у мене посадки винограду. Як бачимо, ямки я вже підготовив. Тут вони так в шахматному порядку розкидані, тому що з однієї сторони я досаджую вже посаджений ряд, ущільнюю от його, а з іншої сторони, це з цієї сторони, я його якби закладаю, але при цьому саджу через кущ, щоб наступного року знову ж таки його ущільнити, як я вже роблю цього року з минулорічними. Тут відстань у нас два сорок між кущами, а тут вже якби стало по метр двадцять приблизно. Це у нас я досаджую шардоне, дев'ять саджанців. Саджанці замовляв вже в іншому місці. Замовляв в іншому місці через те, що тут були щеплені, а там, де я зазвичай замовляю, були лише кореневласні. От кореневласні я так проводив декілька разів експерименти, от не на всіх, звичайно, сортах, але показали себе краще, кращу силу росту. От, місце щеплення, на жаль, не запаяне воском нічим, більше шансів, що може щось потрапити в місце щеплення якась хвороба. Коренева система тут просто суперова. От, замочую теж, він стоїть в мене хвилин двадцять вже в, в розконцентраті. От зараз буду корінці підрізати, буду ще укорочувати тут ось самі пагінці, от лозу. По ціні вони були дев'яносто, кореневласні там, де я замовляв, були по сто. Ну, ось так. По якості побачимо. Тут перший раз я замовляв, нічого не називаю. От місце побачимо, як воно буде. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ямки підготував, як і минулий раз. Єдине, що цей раз хіба що ґрунт на самий низ, який тут є, я вже його от присипав шар. Це суміш ґрунту, нітроамофоски і трошки попелу ще. Це все я перемішаний, якби, і зараз наверх буде ще подушка із шару, верхнього шару з е, ґрунту, і тоді вже наверх буде якби саджанець, і зверху присипатися родючим шаром ґрунту. Ну, в принципі, стандартна класична схема, нічого нового я тут не придумую. По якості саджанців хочу сказати одразу. Почав, хотів вже якби їх укорочувати, от підганяти і дивіться, яка довжина От щепи. І це все решта підщепа. Ну, в цьому втрачається, власне, практично весь сенс от щеплення, щепленого саджанця, тому що у нас тут, ну, от буквально, не знаю, двадцять п'ять сантиметрів, мабуть, довжина. Хоча має хоча б бути сорок. Є і нормальні. Це не всі такі. Є ось і гарний по довжині. От він там аж донизу йде, тобто такі вони повинні бути, якби бути. А от, ну, от такі на два міжвузла, таких невеликих, то ну це, це сумно. Та це сумно. Знаєте, друзі, я це два саджанці посадив, дивлюсь на них і я щось не бачу місця щеплення. <laughs> У мене є підозра, що це просто корневласні саджанці. Хоча на сайті якби було вказано, що це з підщепою, треба буде уточнити в продавця. Бо якщо це так, то це підстава. Я там не супервеликий спец у щепленнях, от як виглядає щеплений там виноград, саджанці, ну але трошки садив і теорію якби знаю. Воно повинні бути трошки інше, звичайно. У нас виходить пагін. Це ось у нас вершечок. Якби це вже такий. У нас така лоза, з якої будуть і відкриватися бруньки, з якої будуть і пагони молоді. Я буду залишати її ось так. Тобто це мені все зайве, а так, думаю, мені вистачить. Один, два, три, чотири брунечки. Мені вистачить з головою, хоча навіть можна і отак залишити, бо це вже трошки зависоко. Так, це у нас вже наступний день. Вчора вже не хотів дописувати відео, але <laughs> так я уважно все-таки пороздивлявся. Це справді були не щеплені саджанці, от, а корневласні. Зв'язався з продавцем. От, вийшло у нас таке непорозуміння, що в нього там вказано в одній картці товару і щеплені, і корневласні. Ось він якби апелював до того, що я повинен був уточнити сам. Я якби до того, що, ну, які мені саджанці потрібні, чи корневласні, чи щеплені, а я якби апелював до того, ну, що зазвичай там, де я замовляю, мені якби уточнюють або телефонують, або пишуть про те, що які саджанці саме мені потрібні, корневласні чи щеплені. Ну і теж там як аргументи мені наводив про те, що у нас регіон, де філоксери немає, якби корневласні саджанці не потрібні. От, і тому подібне. Ну, ось таке вийшло непорозуміння, тому такий невеличкий, якби буде можливо і вам урок, що в таких випадках краще потрібно уточняти, тому що коли мені телефонували, я був на роботі, Якраз відволікли, я якби не сильно був там сконцентрований, перепитати, які саме саджанці мені будуть відправляти, щеплені чи не щеплені, бо завжди замовляв щеплені останні роки. Фактично завжди, там в поодиноких випадках. Тому таке трапляється. Це ось зараз проставив маркер, де саме саджанець знаходиться, зараз буду вкривати землею, щоб захистити від бруньки, які можуть розпуститися раніше, от від заморозків, тому що навіть сьогодні було там мінімум мінус три, от, а можливо навіть до ранку і більше. І в день плюс там п'ятнадцять-вісімнадцять буває, і вночі мороз, то це у нас вже так ось. Це виглядає ділянка така тестова, тут ще без шпалери, от поки що. Тут орієнтовно вона буде одна сота, вже посаджено конкретно технічного сорок два куща винограду. Тут, ну і потім трошки ще буде до, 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 додаватися вже наступного року. Дякую вам за увагу. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. З радістю відповім. Бережіть себе. Слава Україні! Бувайте!